Вітаю вас, шановні глядачі, в програмі «Українська хвиля». З вами Наталя Федосєєва, і сьогодні нашим гостем є почесний консул України в місті Монреаль Евген Чолій. Громадська організація «Україна дві тисячі п'ятдесят», яку він очолює, започаткувала в червні минулого року медіамоніторинг щодо дезінформації відносно України та української діаспори. Тож сьогодні говоримо про те, як організовано механізм роботи і як заходи цієї місії м, здійснюються. Вітаю вас! Дуже раді, що ви знайшли час для нас, пане Євгене.
Дуже приємно мені бути з вами і змогти е, озвучити нашу інформацію е, вашим е, слухачам.
Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про мету міжнародної місії перевірки інформації в медіапросторі щодо України та української діаспори і як взагалі це відбувається.
Ми в Українська громадська організація «Україна дві тисячі п'ятдесят» в дві тисячі двадцять першому році зорганізували міжнародну місію, яка спостерігає за дезінформацією проти України і української діаспори. Наша місія начисляє зараз сто шістдесят вісім спостерігачів із п'ятдесяти шести країн світу, які роблять медіамоніторинг сорока двома мовами світу на волонтерських засадах. Місія фактично має, так мовити, дві команди. Перша команда – це є команда спостерігачів. Їхнє головне завдання є робити моніторинг засобів масової інформації і соціальних мереж. І коли помітять вони будь-яку е, якийсь дезінформаційний наратив, нам його висилати. А відтак маємо другу команду з головним аналітиком, який переглядає е, ці всі наративи і вирішує, чи вони дійсно в першій мірі є е, дезінформаційними. І як так, е, виготовляємо перелік цих е, наративів дезінформації і е, приготовляємо на підставі е, цих е, наративів звіт, і який озвучуємо публічно. Ми е, зробили аналіз тих всіх дезінформаційних наративів і виготовили п'ять головних мета-наративів. З вашим дозволом я озвучу тих п'ять мета-наративів, які вам дадуть добрий образ, як, яке було підґрунтя, яке, яке приготовляла Росія в підготовці до цієї геноцидної війни. Отже, перший метанаратив був е, таким, що Україна є недодержавою.
Так, будь ласка.
І цей е, метанаратив е, е, направлений був на те, щоб заперечити існування українського народу як окремішнього від російського і е, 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 дискредитувати, дискредитувати українську державність. Другий такий головний метанаратив – це, що українська влада є неонацистською, нелегітимною та, дедис-, та дискредитованою. Цей метанаратив направлений на це, щоб дискредитувати українську владу та е, творити розкол в українському суспільстві. Третій е, такий метанаратив був, що Захід е, експлуатує Україну та є деструктивним для світового порядку. Тут е, цей е, дезінформаційний е, е, метанаратив і е, наратив, які входять е, в склад цього метанаративу, були направлені на те, щоб представити Захід на чолі з Сполученими Штатами Америки як експлуататора України в своїх геополітичних інтересах та загрозу світовому порядку. А четвертий метанаратив було, що російська національна меншина є об'єктом утисків в Україні. Цей метанаратив був направлений, щоб представити про незаконне і насильницьке витіснення всього так званого російського в Україні, цебто мови, церкви, історії, культури, російської меншини, проросійських ЗМІ та політиків. І п'ятий метанаратив – це ми так представили, існує зовнішня загроза для Росії. І цей дезінформаційний метанаратив був направлений на залякування НАТО і США та України війною, представляючи НАТО і США як агресорами, які планують військовим шляхом повернути окуповані Росією території України, а також на виправдовування сторони Росії вирішення українського питання і цього в їхніх очах конфлікту військовим шляхом. Тут були цілий ряд різних е, наративів дезінформаційних, е, і були найбільше вони, власне, спрямовані на те, щоб приготовляти е, і в Росії, і в Україні, і по цілому світі цю геноцидну війну, яку Росія започаткувала е, в е, лютому цього року.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую за таку детальну відповідь таку. А як ефективніше можна протистояти дезінформації? І які б рекомендації ви б дали б нам і нашим глядачам щодо споживання новин взагалі?
Я думаю, що в першій мірі найголовнішим це є пізнавати дезінформацію. І щоб пізнати дезінформацію, в першій мірі треба не брати першу е, ліпшу якусь новину, яку десь перечитати, і брати це як, як правду, а перевіряти джерела, перевіряти, що ту саму представлення подій не тільки йде подібне з одного джерела, але з багатьох, щоб бути певні, що це є правдиве висвітлення подій, а не дезінформаційна якась робота. Друге є, відтак, раз пізнається дезінформацію, як до неї ставитися. На нашу думку, не треба, не потрібно кожну, кожний наратив дезінформації довкола нього творити велику історію, цебто висвітлювати кожну дезінформацію. А навпаки, треба зрозуміти, яка є мета і напрям такої дезінформації, і відтак висвітлювати е, е, головну тезу е, таких дезінформаційних наративів і, відповідно, відтак висвітлювати правдиву інформацію щодо цих тез і щодо цієї е, інформації. Ми е, ряд різних заходів організували, в тому числі тренінг е, е, для спостерігачів, які ми е, відтак е, ці лінки е, поставили на наш веб-сторін-, на нашу веб-сторінку організації «Україна дві тисячі п'ятдесят», щоб могти е, таку інформацію передати е, суспільству, щоб люди також розуміли, як працює дезінформація, як себе стерегти проти дезінформації, як пізнавати дезінформацію і як відповідно реагувати до дезінформації. Так що ми такі е, маємо на нашому сайті е, тренінги, е, два в українській мові і один в англійській мові. Е, Праця полягає, чи відбувається так, що наші спостерігачі і особи, які підтримують нашу місію, висилають нам е, різні дезінформаційні на, е, наративи е, проти України, проти української діаспори, і ми ці е, е, наративи аналізуємо е, і відтак класифікуємо за головними мета-наративами.
І відтак представляємо звіт того, що помітили наші спостерігачі. Такий звіт ми представили в серпні цього року. Це є другий звіт, оскільки перший звіт ми представляли ще минулого року в Києві під час відзначення тридцятиліття відновленої незалежності України.
Дякую. Ви щойно згадали про звіт постійної міжнародної місії медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України. Зазначте, будь ласка, яке інформаційне підґрунтя висвітлює цей звіт?
Цей звіт в першій мірі покриває період від нашого першого звіту, цебто від серпня дві тисячі двадцять першого року до початку геноцидної війни в лютому цього року. Це є період шести місяців, і ми хотіли фактично проаналізувати, як підготовляв Кремль ці, цю геноцидну війну в інформаційному просторі. І тому ми переглядали ті всі дезінформаційні наративи, виготовили п'ять головних мета-наративів і представили такий звіт, який озвучував п'ять головних мета-наративів, пояснював, яка була мета кожного мета-наративу, і передавали ми перелік всіх наративів, які входять в склад цього мета-наративу. Я думаю, що є ясно сьогодні, що Росія вживає гібридну війну проти і України, і західних країн. І дезінформація є величезною складовою цієї гібридної війни Росії проти України і проти Заходу. І тому її треба трактувати як частину гібридної війни і відповідно до неї реагувати.
А які подальші плани? Чи можу я спитати таке питання, вам поставити щодо подальшої місії, чи ви плануєте?
Наша місія, так як я був озвучував, коли представляв другий наш звіт, зараз працює над підготовкою наступного нашого звіту, який ми сподіваємося до приблизно місяця, місяця і пів будемо публічно заявляти щодо дезінформації, яка кружляє з російських кіл під час геноцидної війни, яка була, так як ви знаєте, започаткована в лютому цього року.
Дякую, пане Евгене, за цікаву розмову. Друзі, з нами на зв'язку був Евген Чолій, почесний консул України в місті Монреаль, який розповів про роботу медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори. Продовження програми «Українська хвиля» дивіться за кілька хвилин. З вами була Наталя Федосєєва.